Друзі, ну це дуже важливо, що повідомляють кримські партизани, а теж не а теж, просто кримські партизани, про те, що е, Росія буде чи вже побудувала склад боєприпасів в Новоросійську. Я так думаю, друзі, тут вони зливають координати, бачите, геолокації вони показують. Взагалі, взагалі на їх телеграм-каналі є все, що все по Криму і там по Краснодарському краю і Кубані. Ну, просто там, де живуть українці, де все. Цікаво те, що я думаю, друзі, що це місце, воно не випадково. Тобто це логістика, це вони так намагаються тримати е, Крим. Я так думаю, що вони, е, це таке, знаєте, їхнє стратегічне будівництво. Для того, щоб втримати потім Крим, якщо, наприклад, ми деокупуємо південь, їм треба буде щось робити. От вони будуть забудовувати, я так думаю, на майбутнє. Вони також думають, і що нам, от ми, ми думаємо, так, нам треба ще АЕС побудувати, що таке велике стратегічне, да, може відновити, типу, Чигиринське. А вони будуть забудовувати е, Кубань, Новоросійськ і так далі. Ну, дуже цікаво те, що начебто, я не знаю, наскільки це правда, ну, це так не може бути неправда, що у них горить е, порт, і що, коротше, я навіть не знаю, з якого дня вона горить, там в, в, е, е, господі, в вересні була атака, і літом була атака, і, е, і після того, як вони вдарили по Охматдиту, туди була запущена така відповідь. І саме цікаве, що це підтверджує і супутникове дані. От порт, бачите, все це темне, отут все вигоріло. Тут вигоріла, коротше, железна дорога, тут вигорів сам порт, тобто тут приміщення вигоріли, та, вигоріли, ну, коротше, все, все, що тільки могло, могло і не могло. І е, саме цікаве, що багато танкерів і такі не допливають до Новоросійська, вони крутяться, вертяться, але там плавають, якщо ми подивимося на онлайн-навігацію, що плаває під Новоросійськом, там плавають е, е, буксири. Буксири такі будівельні, які щось ремонтують. Коротше, схоже, що порт в неліквідному стані, і для них це, звісно, катастрофа. Звичайно, що нефть вони можуть продавати і через там, там, де Балтійський флот, там, де Біле море, там, де туди в північніше, трошечки, ну трошечки північніше для нас. Але для нас якби стратегічно дві штуки, дві. Перше, це Новоросійський порт, щоб він не працював ніколи, ну, нам треба його просто зупинити. І друге, це взяти під контроль там, Керченський пролив, щоб туди теж така. Тобто вони з цієї сторони, їм треба Керченський пролив, вони У них там є свій порт на території Росії, і у них є порт Новоросійський. Тобто, якщо вони працюють цей порт, якщо, якщо буде під контролем Керченський пролив, де вони його засрали мазутом, нефтю і двома танкерами, які один пішов, як Титанік, тарарарара, на дно, другий сів на мель, і той, і той, коротше, не, не знаю, скільки тонн мазуту, все це пішло е, на Кубань. Зараз вони купаються у нефті. А оце два порти, дві стратегічні речі, які нам треба обов'язково робити. Це тримати під контролем Чорне море. Да, дрон може, морський дрон може в, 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 влетіти в будь-який танкер світу. Ну, його знищити неможливо. Ну, ну, в принципі, в'їхати може, щоб менше возили нефті. Крім того, нефть санкційна і країни порушують. Тобто вони скаржитись після того, а що вони будуть скаржитись, якщо санкції наклали? Ну, вони нічого не виграють. Тобто, в принципі, може дрон влетіти в будь-який танкер, а, в принципі, може прилетіти будь-який ще один такий дрон. Може прилетіти. З перших днів війни дрони, як тільки у нас з'явилися, оці морські, вони прилітали сюди, тут десь щось бабахало у них. Цікаво то, що у них тут є і багато заправок. І от на цьому місці, де вигоріло, тут була велика А З С. Була. І мені здається, вони не змогли, не змогли погасити А З С. Там були резервуари з мазутом, там були резервуари з, з топливом для суден. Да-да-да. І мені здається, що вони взагалі не можуть. Ну, ну, ну виходить, що карта НАСА бреше, чи що? Ну, ну я не можу знайти, з якого часу вони там не можуть е, погасити. Ну, виходить, що не можуть вони погасити з, е, з господі, червень, е, листопад, ой, червень, е, август на українській мові, допоможіть мені, дві тисячі двадцять четвертого року. От з того часу, коли м, перший раз така велика така атака, от десь приблизно з того часу вони не можуть потушити. Але цікаво, що у них вогонь а, перекинувся на місто. Тобто, коротше кажучи, нам тут якесь місце таке, то, то, то або там багато горюче, горюче-смазочних матеріалів, да, оце в цьому місці, воно непоганенько так горить. Ну і, і мені здається, що воно тро... І, і тут іще у них гори і кар'єр, і їм важкувато тут погасити, но, ну, в принципі, скажімо так, інфраструктура цього порта а, схожа на, на фе, на фе, на на фе, і думається мені, що оцей от п'ятачок порту і оцей, оцей, вони точно вже використовувати не зможуть. Ну, у них ще отут залишається порт, і отут у них залишається, але ж скорочується кількість а, танкерів, які вони можуть приймати. Менше танкерів, значить, правильно, менше доходу. Менше доходу. Так що оце у них, звісно, місце, де дуже багато е, горючих матеріалів, все воно було в одному місці. Так що отакі у нас справи.